В період блекаутів і холоду у квартирах головний союзник олігархів, голова Шевченківського райсуду Євген Мартинов. Він роками блокує справи проти олігархів Столара, Кацуб, Коломойського та інших. Кожне його рішення – це подарунок для корупціонерів. Справи про розкрадання в Нафтогазі, Енергоатомі, Укргазвидобуванні, махінації на тендерах і оборудки з російським капіталом просто зникають. Суд відмовляє навіть у внесенні злочинів до Є Р Д Р, а вже ж порушення К П К. Формальні відписки, копійовані тексти, жодного мотивування. Мартинов фактично легалізував бездіяльність слідчих і прокурорів. Коли треба захистити людей Столара чи Коломойського, рішення ухвалюються блискавично. Коли йдеться про державні гроші, раптом немає складу злочину. Усі схеми контролюються зсередини. Його коханка і колишня керівниця апарату суду Аліна Зборщик особисто вимикає суддів з автоматичного розподілу справ, аби потрібні провадження потрапляли до Мартинова або його наближених суддів. І родина веде бізнес у Росії і Д Н Р і сплачує податки агресору. Вища рада правосуддя робить вигляд, що нічого не бачить. С Б У, Д Б Р, прокуратура також мовчать. Шевченківський суд став філією для відбілювання олігархів і колишніх топ-чиновників. Скільки ще справ має поховати Мартинов, щоб його хтось зупинив? І де реакція Усика з Вищої ради правосуддя? Хочеш більше – наш телеграм.